Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день. Е, мене звати Романенко Юрій Володимирович. Я інженер-будівельник, який строїть музику. Сьогодні мені виповнилось двадцять шість років, і найкращим подарунком буде це, щоб українці перестали споживати російський музичний та відеоконтент, який потім монетизується у трафік, який переростає в гроші і потім фінансується в снаряди проти нас. Я створив цей канал, щоб переключитись від створення музла, пошуку однодумців, але на щось близьке мені по духу, тому я вирішив робити ремікси. Моя теперішня ціль – випускати музло, там, щоб таке... А потім така... Зараз... А там дівчинка така...
Або навпаки.
Або навпаки. І всім подобається, або не подобається. Е, суміжно випускати ремікси і потім концерти, якщо буде склад. А як нема складу, то я можу грати сам. <laughs> Виходити під плейбек і бачити. Ось буде. І далі продовжувати робити ремікси на українську музику, поширювати її для різних аудиторій і щось з них вижимати. Там, наприклад, переосмислення лірики, як це було з треком «Мастак».
Може я так, старе покоління, але часом мастак, старе покоління, але зіркою став, нове покоління чує, то не пристав.
Також робити своє музло, яке не причепне взагалі до реміксів. Ще й вінницький гурт «FitzRoy», в якому я граю на гітарі. Нещодавно ми випустили дебютний кліп на трек «Gasoline». Також є дві плейсрушки. І найближчим часом ми релізнемо альбом. Зараз Гармата Сіндикат збирає кошти на рації для другого піхотного батальйону Хмельницької області. До цього ми закупили ретранслятор Motorola ді пі чотири тисячі чотириста. Продовжуємо збирати на рації, всі посилання в закріпленому коменті. Гармата Сіндикат – це кооперація різних митців.
Окрім того, що ми робимо ремікси, ми ще е, співпрацюємо з київським брендом DirtthallerPickups. Можете побачити там гітарки, там пізніше будуть огляди. Ну, коротше, звучить хорошо, всім рекомендую. І вставляємо скрін там, де світяться гітари, ми такі вау! Отако. З Єгором ми вже зробили за три роки чотири сета е, на мої гітари. Цей саунд ви чуєте повністю на цьому каналі. Гармата Сіндикат зараз в колабораціях. Суміжно ми працюємо над трьома треками з трьома різними вокалістами. Може, зараз я ще один відправлю. Ну, коротше, буде музло релізнути, то воно буде релізнути, а якщо не буде релізнути, ну, значить, щось пішло не так. Ну, таке. Ну, це може бути таке.
Що там добре?
Це все буде тривати до того, поки не знайдеться універсальний склад, де кожен відповідальний там. Блять, ну це і так понятно, що кожен відповідальний нахуй. І так далі, можливо, якийсь там ознайомлювальний чи навчальний контент. Ну, кому той контент треба, я ж, блядь, нот не знаю. Ну, може, чуваки, які будуть, будуть знати ноти, то може буде більш так технічно і цікаво, і головне, на українській. Так що, так що, якщо в тебе чешуться руки до якоїсь дії, можеш залітати в команду Гармати Сіндикату, там ми будемо робити і музло, і візуал разом. Також я хочу на постійній основі працювати в музлі, тому якщо ти хочеш замовити ремікс, чи тобі треба прописати бас-партію, чи там гітарну партію, чи там ліди такі, чи може набити барабани, можеш, коротше, звертатись. І також можу допомогти з аранжуванням, так як я це розумію. Гармата Сіндикат – це не тільки я, це команда з чотирьох людей, в тому числі дівчина, яка сидить зараз за кадром, чувак, який зводить музло, і звукоінженер, який постійно модернізує саунд гітар. Це Єгор. Блядь, чим більше говориш, тим більше воно бісить. У Гармати Сіндиката є вже свій патреон. Перший патреон – це чувак, який також пише музло. Він взагалі не, не пише важку музику. Зараз ви зможете послухати його музло.
Фальшиві брати, закрили на совість, закрили на все, забулися.
Ми з ним обмінюємось досвідом, знаннями. Потім це трансформується у те, що кожен покращує свій музичний продукт, і, відповідно, люди, які споживають його, теж прокачуються. Це, до речі, була перша концепція Гармати Сіндиката. Але всі ж кажуть, що ти мені базариш, я все знаю, блядь, оце хуйня, а оце не хуйня, а оце моя хуйня. Ну, коли ти отаку хуйню, як я робиш, то це хуйня, ну, ти поняв, да?
Так. Тому в тебе є можливість підтримати нас на Патреоні, отримати додатковий контент, там демки, всякий крінж, коротше, інструментальні версії в ранньому доступі, якісь мої думки, бла-бла-бла, оця вся непотрібна хуйня, ну може комусь цікаво, але ну так. А якщо не хочеш підписуватись на Patreon, можеш задонатити на карту. А якщо не хочеш задонатити на карту, то можеш там написати лайк, поширити контент каналу, ну і оце все там в соцсеті, підписатись туди-сюди, там, ну, ти поняв, да? І не забувайте про мою сім'ю. Мені їх всіх треба кормити свіжими струнами постійно, щоб воно звучало, е, звучало як е, лебедиця, яка пливе по озеру. Я це все заробив сам на стройці. Ні, ніякий не ай ті-кор, нічого. Ні, я не айтішник, це все стройка. Стройка.
Валідоли, блядь, кончені.
Дякую всім ядрам, які підписались на канал і підтримують Гармату Сіндикат. Я кожного бачу, кожний комент, кожен дізлайк, ні, кожен... А, блядь, ні, дізлайк вже не показує, але ну, отаке. Коротше, ще раз дякую всім за позитивний, негативний відгук. Він в будь-якому виді впливає на розвиток цього каналу. Тому підписуйтесь на канал. А я знаю, що з вас тільки всього десь п'ять чи шість відсотків підписано. Так що бігом взяв, підписався туди-сюди. Висловлюйте критику. Критику важливо, це дуже важливо. Іноді можна замилити око, тому критика це дуже важливо. І бажайте здоров'я цьому чуваку. Підтримуйте армію, волонтерів, митців, саморозвивайтесь, культура – це фундамент нації. З вами був Матбой, чуваки і чувіхи з гармати сіндикату. Всіх обняли дулом гармати.
Алілуя.
Довго <laughs> сижу. <laughs>